Я вас вітаю, брати і сестри. Радий вас бачити. І дякую Господу, що Він подарував цю можливість нам цього ранку прийти сюди, і щоб ми разом розважали над Словом Його, щоб ми прославляли Його. Я дуже радий бачити наших дітей тут, на цій сцені, які славлять Господа. Будемо їх підтримувати, будемо дякувати Господу завжди за них і молитися за них. Я сьогодні хочу поговорити на таку тему – переселення. Така тема, яка зараз трохи, не трохи, а вона болюча тема, тому що багато переселенців зараз в наш час. І я хочу поговорити про переселення спочатку от на прикладі між країнами. Коли ми переїжджаємо з країни в країну, що нам потрібно? Якісь документи, так? Якісь дозвільні документи, які потребує та країна, в яку ми в'їжджаємо. Якщо у нас цих документів нема, нас просто туди не пропустять. <clears throat> Зараз в Європі для України, для українців безвіз. Тобто, якщо у нас є паспорт біометричний, то ми можемо проїхати. Але без паспорта нас не пустять. Це теж дозвільний документ. Якщо ми летимо в інші країни, то там потрібна віза. Так? Ми всі готуємося перейти в країну небесну, так? Який нам потрібен дозвільний документ, який нам дозволить перейти в ту країну? Я хочу згадати таку людину, як Енох, якщо ви пам'ятаєте. Він прожив, думаю, що якщо не найменше всіх своїх родичів, то небагато прожив по тим міркам. Він прожив десь 300, точно не пам'ятаю, а 365 років, здається. Прожив, і написано в Євреям, 11 розділ, 5 вірш. Вірою Єнох був переселений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його.
Його шукали родичі, напевно, і не знайшли. Написано, не знайшли його. От вчора він був, сьогодні його нема. Його Бог переніс. Чого він його переніс? Як він заслужив це? Оце цікаво. Але дуже мало про нього написано в Біблії. Іменно про Еноха, якого Бог переселив, дуже мало про нього написано. Це був перша половина віршика. А в другій половині сказано так. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Тобто, коли людина чекає дозволу тут переїхати з країни в країну, чекає цю візу, потім її получає, в паспорті кладуть таку, заклеюють візу, і людина радіє. Вона має право переїхати в ту країну, тому що вона чекала цієї візи. Оцю візу получив Енох. Яка це була віза? Мені цікаво. Я не знаю, як вам. Мені цікаво, яке свідчення він получив від Бога. Він був засвідчений, що він Богові догодив. Я теж хочу бути засвідчений перед тим, як я переїду, що в мене є віза, що мене приймуть в ту країну. Ми всі прагнемо бути в тій країні Божій, в небесній. Чи ми маємо цю візу? Чи ми маємо засвідчення в собі, що ми маємо право в'їхати в ту країну, прибути і там знаходитись? Що ж засвідчує, що ми можемо туди перейти, переїхати в ту країну? Як можна догодити Богові? І слідуючий вірш Післання до євреїв говорить так, 11.6. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Як це просто, здається, так? Вірити. І, мабуть, Енох вірив в Господа. І це дало йому право, це дало право Богу засвідчити йому, що він догодив. Але яка віра буває? Я хочу, щоб ми трошки подумали і розважили про це. Яка віра спасаюча?
Є віра мертва, є віра жива. Якщо ми читаємо Біблію, ми знаємо про це. Є спасаюча віра, є неспасаюча віра. Можна вірити, такий приклад приведу. Ми всі користуємося електроенергією. Ми віримо, що в розетки є електроенергія, правильно? Але якщо ми туди нічого не підключаємо, то нам ця віра не допоможе. То користі ніякої ми не будемо мати. Ми віримо. Ми можемо вірити в Бога. І я привожу приклад, і тут приводить автор післання до євреїв приклад старозавітній список мужів та жінок віри в цьому розділі, в 11-му. Хто читав, той знає. І цей список є перед нами. В 11 розділі записаний такий списочок мужів і жінок віри. Авель, Енох, Ной, Авраам, Яків, Йосип, Мойсей, Сара, Рахав, Гедеон, Варак, Самсон, Ефтай, Давид, Самуїл та багато-багато інших, які тут не записані в цьому розділі. А ми знаємо, наприклад, Йов, знаємо Йова, знаємо Даниїла, його друзів, знаємо, Шдрах, Мешах, Аведнего, які вірили і довірялись Богові. Знаємо пророків, які служили Господу. І написано, що стіни Єрихону завдяки вірі вони були розрушені. Вірі чиїй? Ізраїльського народу, який ходив навколо міста. Вони вірили в це. І стіни були розрушені. І тут є навіть в цьому списку в одному якби рядочку і Рахав. Вона була блудниця, вона прийняла, але вона повірила, довірилась Господу, довірилась цим соглядатаям, які приходили. І вона знала, що Бог Ізраїлевий, Він має силу, і вона знала, як Бог веде ізраїльський народ. І вона довірилась також Господу і була спасенна. Я хочу звернути увагу на новозавітній список віруючих. Хто був перший, хто повірив в Ісуса, як ви знаєте, як ви думаєте? Як Спасителя?
Марія, я так думаю, якій явився ангел і сказав, що через неї родиться Спаситель. І вона повірила. Марія, Йосип, пастухи, мудреці. І тут же Ірод. Ви скажете, та ну, Ірод, він не був віруючим. Але він повірив. Він повірив, що Христос народився, він послав воїнів, і ті воїни убили дітей, ровесників Ісуса. Якщо б він не повірив, він би це не зробив. Я так думаю, це моя думка. Він теж повірив. Але чи спасла його ця віра? Не спасла. 70 учнів було у Христа. Потім лишилось 12. А що зрештою стало? Вони не довірились Ісусу. Вони спочатку вірили, потім засумнівались, відійшли від Ісуса. Сліпий Вартимей, який кричав: «Син Давидов, помилуй мене». Марія Магдалина, Іванна, Сусанна, сотник, у якого був хворий раб. Ви знаєте, він навіть здивував Ісуса своєю вірою. Ісуса Христа можна здивувати своєю вірою. Ісус Христос той, що все знає, але написано, Він здивувався його вірі. Вірі сотника. Нікодим, Закхей, злочинець розп'ятий, жінка хананеянка. Бачите, що в цьому списку в одній строкі якби і злочинець теж записаний, так? Там була блудниця Рахав, а тут і злочинець. Як він повірив? І ви знаєте, мені здається, що це один із тих, який получив візу так, що написано, що Христос йому сказав: «Нині же будеш зі мною в раю». Чим він заслужив це? Мені цікаво. Я хочу разом з вами звернути на це увагу про розп'ятого злочинця. Він був розп'ятий своїм другом, може, я не знаю, чи друг, чи просто злочинець, який злочини робив разом з цим. Вони двоє були засуджені на смерть разом з Ісусом Христом. Два злочинці. І ви знаєте, в двох Євангеліях, два євангелісти кажуть, що коли вони були розп'яті, один по ліву сторону, другий по праву, і обидва злочинці вони, давайте прочитаємо Матвія 27:44. Також насміхалися з нього і розбійники, що з ним були розп'яті. Як це ми знаємо, що злочинець один в других Євангеліях він зупиняв друга свого. А тут написано, що він також насміхався. Оцей перший, що зліва, що справа, другий. Вони обидва насміхались. І другий євангеліст Марк також каже, Марка 15:32, навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. Значить, двоє їх насміхалися спочатку. І я собі уявив таке, що ми, все людство було там, розп'яте коло Христа. І ми всі в Адамі і Єві ми згрішили. Це написано Римлянам 3:23. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми всі грішні, що зліва, що справа грішник був. Вони обидва насміхались, різниці не було між ними. І в якийсь момент щось стається в серці одного розбійника. Він бачить Христа, він чує Його слова, як Христос реагує на всі насмішки, плівки і так далі. Він чує слова «прости їм», бо вони не знають, що роблять. Христос говорить. І він, може, згадав, що колись, може, зустрічався з Христом або чув про Нього. І в нього щось помінялося внутрі. І він тоді почав зупиняти друга свого, який насміхався. І це вже записано Лука. Євангеліст Лука говорить 23:39. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас.
40-й вірш. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Хочу трошки вернутися назад. Луки 23:39. Той, що насміхався, він казав: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Він звернувся до Христа і каже: чи ти не Христос? Ти ж Христос, іншими словами. Спаси себе і нас. Тобто він також знав, що це Христос. Його ця віра не спасла, а спасла іншого, в якому серце змінилося. Там на хресті. Він був спочатку такий самий, два євангеліста про це кажуть, що вони насміхались обоє. Весь світ, всі ми були там на хресті в цих обох розбійниках. Обоїх. І ми насміхались над Христом. І каже другий, і докоряв його в 40-му вірші. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога? Він в якийсь момент почав боятися Бога. Початок покаяння – це страх перед Богом. Він почав боятися Бога. Він перестав насміхатися над Христом. Коли сам на таке сам засуджений. Ми всі засуджені на смерть. Ми всі грішні. Але Христос взяв на себе наші гріхи. І гріхи одного цього розбійника, який був рядом з Христом. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Тобто він побачив себе, що він справедливо засуджений.
Він накоїв багато лиха. Він грішник. Він справедливо засуджений. І коли ми приходимо до Бога, починаємо боятися Бога, ми бачимо, що ми справедливо засуджені на смерть. Ми бачимо свої гріхи. І ми хочемо прийти до Господа в покаянні, так? І належну заплату за вчинки свої беремо. Коли я приходжу до Бога, я розумію, що я маю вмерти. Не Христос, а я. Тому що я грішник. Цей же жадного зла не вчинив. Він бачив в Ісусі Христі, який рядом був розп'ятий, він бачив чистого, святого, жадного зла не зробив, не зробившого. Коли ми приходимо до Христа, ми признаємо себе грішниками, а Христа святим, який постраждав за нас. І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Він вірив, що у Ісуса Христа є царство. Він повірив в це. Тобто, це покаяння у нього. Він навіть не сказав «прости мене», у нього таких слов не було. Ми тут не знаходимо. Але він признав себе грішник, справедливо приймаючи на покарання це, він почав боятися Бога, і він признає Ісуса царем царства. Ісус страждає, на людину не схожий, побитий, в крові. А він признає його, що він цар царства. А це покаяння. Що для цього покаяння треба? Смирення. Ірод, який повірив в Ісуса Христа, що Він народився, він повірив, але він не хотів залишити свій трон. Мудреці спитали, де народжений цар юдейський? І він іспугався. Він злякався, він думає, цей народжений цар займає моє місце. А він цього не хотів. Смирення потрібно нам, щоб ми себе зняли з цього трону і посадили там Христа. Оце смирення, яке було у цього розбійника, який почав боятися Господа, признав себе грішником, а Ісуса Христа царем.
Я би хотів би почути від Господа запевнення, що я також буду з ним в раю. Я думаю, що ви, кожен з вас, ті, хто вірить в Боже Царство, що буде, ви теж хочете, щоб у вас було запевнення, що ви будете з ним в раю. І я думаю, що ви всі знаєте золотий вірш Біблії, так говорить. Він записаний Іоанна 3,16. Хто з дітей може сказати? Скажи, Назар, іди сюди в мікрофон, скажи.
Так бо Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина народженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16.
Ті, хто повірить в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, не загинуть, а будуть мати життя вічне. Щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Ми маємо вже життя вічне. Написано, Царство Боже внутрі нас. Царство Боже внутрі нас уже. Ми маємо просто вірити в це. Тому ми віруючі називаємось. Так? Ми віримо Слову Божому. І написано, що нам Бог дав право називатися і бути дітьми Його. І Дух Божий, який в нас говорить це, ти дитя Господа. Ми маємо це запевнення, ми маємо це запевнення в собі, цю візу, ти дитя Господа. А хто не має, того кличе Христос. Почніть боятися Бога, признайте себе грішником, а Ісуса Спасителем. Цього розбійника вбили в кінці дня. Раніше помер Христос, віддав життя за нас. Пізніше, бо це було перед суботою, так, день, п'ятниця. І не хотіли лишати на суботу, і перебили всім ноги, галені, і щоб вони поскоріше померли. Він також помер, цей розбійник. Хто думає, я так думав раніше, як це написано, що будеш зі мною сьогодні в раю. Аж Христос не пішов зразу в рай. Написано. Ви знаєте, в духовному світі нема часу. Там зовсім другий годинник.
Там нема такого часу, як ми розуміємо. І нам тяжко це зрозуміти. Коли людина переходить в вічність, там зовсім другий вимір часу. Тому Христос сказав, що сьогодні же будеш зі мною в раю. Я вірю, що це було сьогодні. По нашому часу ще час йшов, а там уже в вічності він був з Христом. Тому повірте в Ісуса Христа, довіряйте Слову Божому. І якщо я, коли віддав життя Господу, коли я повірив, коли я покаявся, і мене Христос не забрав, Бог не забрав в той же день, то Він щось хоче, щоб ми робили тут. Якщо ми повірили в Нього, ми маємо бути корисні для Господа тут на землі. І що Він хоче, щоб ми робили, написано також в Біблії, але ми вже будемо говорити про це в слідуючий раз, якщо Бог дасть життя. Я думаю, що ми про це поговоримо, що Господь хоче від віруючих в Нього. Тому що написано, що віра без діл мертва. Ми маємо приносити якийсь плід, щось робити для Нього. Нас діла не спасають без віри. Але написано, що віра без діл мертва. Розбійник пішов до Господа, він повірив. А ті, хто повірили і лишаються тут на землі, вони мають приносити плід, щось робити для Господа. І тоді ми будемо з ним в небі, в царстві Його. Дасть Бог, в слідуючий раз ми поговоримо, що хоче Господь від нас, від віруючих, щоб ми робили. Слава Йому! Амінь.